Вже вчергове в гості до дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів поглибленим вивченням окремих предметів завітала зірка проекту «Танцюю для тебе» на каналі один плюс один Оксана Горецька. Дівчинка чудово грає на фортепіано і вже не вперше в Тисмениці.
Дуже приємно, що мене запросили у телевізійну лігу «Сузір'я» ще раз. Я дуже рада всіх вас бачити. Що у мене нового? Я продовжую вчитися в Німеччині, в музичній академії. Дуже багато вже приймала участь там у концертах, запрошують на інтерв'ю, фотосесії. Ну, відчуваю, що мене там цінують. Тут також дала вже в лютому, двадцятого лютого свій сольний концерт, десятий сольний концерт. Багато творів грала, дуже, ну, знайомих багато прийшло, також, також для мене було дуже приємно.
Діти переглянули декілька номерів у виконанні Оксани, які вона виконувала на фортепіано на великій сцені, а також поспілкувалися із юною знаменитістю.
Ну, спочатку дуже таке хвилювання за себе, ніби чи мене як, як відч-, ну, ніби сприймуть мій твір глядачі. А під час виступу вже ніби хочеться передати свої, ну, свою насолоду е, глядачам.
Оксанці Горецькій сподобалося у Тисмениці, вона вже не вперше на ДІЛ «Сузір'я».